Друзі, всім привіт! Ось мій парник, на жаль, не витримав снігу. Напруга снігу впала і парник весь звалився. Все поламалося. Ще багато снігу не нападало, але, на жаль, він не витримав тої зими. Все повалилося, все впало. І майже все, подивіться, як це все впало. Як це все всередині виглядає. Подивіться, все впало. Майже все впало, дуги не витримали, поламалися зі середини і парник повалився. Дуже шкода. На жаль, цієї зими він не перезимував. Ось що робиться всередині. Всім гарного дня, мирного.